Привіт, малята! Давайте виконаємо артикуляційну гімнастику разом з щенячим патрулем. Перша вправа – заборчик. Широко посміхнемось і покажемо свої зубки. Вправа чашечка. Покладемо широкий язичок на нижню губку і піднімемо його кінчик догори, щоб язичок став схожим на чашечку. Вправа годинник. Рухаємо язичком вліво та вправо, наче маятник у годинника. Вправа гойдалка. Потягнемося язичком по черзі спочатку до підборіддя, потім до носика.
Вправа чистимо зубки. Почистимо язичком зубки зсередини. Покажемо язичками, як собачка п'є водичку. Зробимо вигляд, неначе у нас за щічками смачні цукерки. Натиснемо язичком зсередини спочатку на праву щічку, а потім на ліву, наче у нас цукерки за щічками. Молодці, малята, ви дуже добре справились.